Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Ось і показую вам відео, як і обіцяв, для чого ми заносили цю клітку. Думали сюди занести старих курочок своїх, ті, що в нас в сараї, але потім подумали, що пора нам обновити наше стадо. Бо тим старим вже курочкам я, я навіть і не знаю, може комусь по три года, комусь два. То думаємо, пора вже обновити. І рішили, тут така можливість е, у нас появилася, що ми одну людину одвозили в той город, нас попросили, то ми думаємо, на обратному путі заразом можемо заразом і курочок купити. І от такі у нас курочки появилися в нашому хазяйстві. Ми купили їх п'ятдесят штук рівно. Їм по три місяці і двадцять шість днів. восьмого числа буде рівно чотири місяці їм. Так що ще чотири дня і їм буде чотири місяці. Ось такі курочки, називаються в них вони Декалб Уайт. Ми їх вже колись брали. Я вже навіть не пам'ятаю, коли ми це года три назад. Кому цікаво, то можете наші старі відео подивитися і побачити. Ми тоді брали трьохмісячних, зараз почти чотирьохмісячних. Вже, бачите, водичку п'ють. Вчора ми довго готувалися. Вчора ми вже пізно занесли цю клітку, а вона вся замерзша була, обледеніла. У поїлках везде льод був. То я, мабуть, півдесятого вечора тільки зайшли сюди, а воно ще й не повністю і розтало все в поїлках. То, мабуть, до дванадцяти часов ночі ми тільки підготовлювали. Койде ті шлангочки міняли силіконові, ну ці пластикові. Бо кинули, залили, вон ви бачите, у нас контейнер такий, залили воду, а воно везде тече, де тільки можна. Цю сторону залили, то вроді більш-менш ніде не тече. А цю залили і там, і там, і там тече, так ми стали везде міняти ці шлангочки. Практично везде поміняли, кое в яких містах тільки не поміняли. А так, Ну нічого, слава Богу, все закінчили, все хорошо. І саме, може, кому цікаве, яка ж ціна цих курочок. Ціна їх на даний момент це двісті гривень штучка. Я думаю, на даний час це зовсім недорого. Бо многі продають і по двісті вісімдесят гривень за курочку, і двісті, а в цьому місці, місці, де ми живемо, то і двісті дев'яносто продають за курочку. То двісті гривень це, я думаю, приємлема ціна. Ну, правда, що чотирьохмісячна, не п'яти. Ну нічого, вже якраз ці п'я-, цей місяць, поки вона почне нестися, якраз привикне до нашого корму. Не будуть так пугатися, бо, як ви бачите, у нас клітки, це клітки призначені для бройлерів. Тут нема скату для яєць. Ну нічого, ми вже скільки год в цих клітках держимо курочок несушок. Просто вони несуться, ми забираємо яйця і все. Бачите, вже хорошо їдять комбікорм, вже трошки при-, привикли, бо ми їх привезли, мабуть, часа два назад. Зразу відео я не зміг зняти, бо світла не було. А як тільки світло появилось, так вам і показую. То вони за ці дві години вже трошки обустроїлись. Вони також жили у клітках, де ми їх покупали. Так що для них це привичне діло клітки. В кожній клітці у нас отут верхні два етажа по вісім штучок, а нижні етажі два по дев'ять штучок. Ну, я, ми знизу спеціально по дев'ять штучок, як кажуть, щоб тепліше їм було, бо на низу ж холодніше. Ще покажу, яка в них ще температура тут. вісім і сім. Ну тут у них ще така температура, бо в мене стоїть дуйчик отакий ще допомагає гріти. Бо сьогодні я в них не топив. Вже сьогодні в Полтаву їздили, то трошки устали. Думаю, хай вже все одно їм буде вже сьогодні тепліше, чим якщо б самі були перепели. Бо я утром сьогодні зайшов, шість градусів у них. Ну, думаю, ниже шести не опуститься, хоча й не буду топити сьогодні, бо у них тепер є ще сусідні, яких п'ятдесят штук, то я думаю, вони також якесь тепло будуть давати. І не так буде дуже опускатися температура.
Так що хочу я почати новий проект. Як ви вже поняли, цей проект буде називатися оці курочки, п'ятдесят штук. Буду вам їх постійно показувати. Буду показувати, коли вони почнуть нестися, яким комбікормом їх кормлю, скільки вони з'їдають, скільки будуть нестися кожен день. Спеціально взяв іменно п'ятдесят штук, не тридцять, щоб було хорошо розчет вести. Конечно, лучше було б сто штук, но нема поки возможності. Поки ограничимося на п'ятдесяти штучках. Які затрати на них будуть, коли вони себе окуплять. Я ось подивлюся по старих записях. Коли я предыдущих курочок брав, це я Ломан Сенді брав, то я собі записував, коли вони мені окупилися. То, може бути, в следующее відео за курочок я вам розкажу, скільки які затрати і коли вони купилися іменно Ломан Сенді. І кому буде цікаво наблюдати і за цими курочками, то буду і за цих курочок повністю отчет вести. Я раніше, хто давно на моєму каналі, то знає, що я кожен місяць вів отчет за курочок, скільки знесли, скільки затрати на них, яка собівартість яйця, скільки стоїмость яйця. То думаю, і зараз продовжу також знімати і показувати для вас. Кому було цікаво, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.